Кажуть, що немовля – це чисте золото. А мені подобається інша метафора. Уявіть собі, дитина приходить в цей світ, не знаючи про нього нічого. Вона з'являється і ніби стає перед прозорим склом, через яке вона бачить це життя. Вона зростає. І що відбувається? До цього скла підходить мама та пише на ньому свої правила життя. Добре, погано, важливо, неважливо, потрібно, не потрібно, повинен, або а, маєш, або треба. Підходить тато і теж пише свої правила, свої життєві настанови, свої життєві концепції, своє добре, погано, гарно, негарно, потрібно, не потрібно, важливо, неважливо. Потім підходить бабуся, підходить дідусь, підходять ще якісь родичі, підходять вихователі, вчителі. І перед дитиною замість цього прозорого, чистого скла є і списане дорослими скло, через яке він дивиться на цей світ. В нього з'являються такі фільтри, які ми, дорослі, встановлюємо перед очима наших дітей, між ними та цим світом. І від того, що ми напишемо на цьому склі, залежить те, як дитина буде сприймати цей світ, як дитина буде сприймати себе в цьому світі. Бо перші дні і перші роки свого життя дитина дивиться на себе очима своїх батьків. До трьох років дитина не розуміє, що таке совість, що таке а, повинен, що таке треба. Вона знає тільки, що вона хоче. Вона відчуває себе маленьким Богом, потреби якого мають виконувати ці люди, які метушаться біля нього.